Вітаю всіх! Хочу з вами поділитися своєю радістю, ну, своїм хвилюванням, тому що коли я побачила цей інноваційний фільм, мультфільм «Мавка», я була дуже здивована. По-перше, я зрозуміла, що за мотивами Лесі Українки все знято про мою Житомирщину, про наші дива у лісі, про духів, про е, домовичків, ну всяких таких. Але вони тут так гарно озвучені були, такі всі цікаві були, що я їх прийняла, як навіть це, навіть воно потрібно було в цьому лісі, щоб жило. Але найбільше мене вразили наші співаки, що це поєднувалося із сучасними співаками. Христиною Соловій, потім хто в нас Пивоваров був. Я навіть забула, що я там текст маю, <laughs> що я там читаю, оповідачка. І я вже про це забула, і мене так затягло, що я вже далі чекала, чекала, коли ж та вже мавка буде, яка, яку озвучувала Денисенко. Особливо фінал мені сподобався, коли що не згорає душа, правда ж, у Лесі Українки вогонь, і все, і, і пішов дух мавки, пішов у світи, ну, піднявся в свої висоти, а тут вона знову повертається через любов, через те, що всі за нею плакали, тому що вона стільки зробила доброго, що люди своєю любов'ю повернули її до життя з того вогню. Я всім раджу піти, подивіться, як наші українські кінематографи зробили красу, неймовірну красу, казку, яка лічить душу.